Українська література ХХ століття як новий етап в історії національної культури, митець і влада, свобода творчості, стильове розмаїття мистецтва двадцятих років, поняття «розстріляне відродження», домінування соцреалістичної естетики в тридцяті роки. Кожна епоха має своє обличчя. Обличчя української літератури одинадцятого-тринадцятого століть літописне, духовне і героїчне. Обличчя у світлі свічки, ікон, келій монастирських. Це література ще не художня в сучасному розумінні, але вже висока, глибока, вічна, бо творена в ім'я слова, віри, пам'яті та державності. Ми знаємо, ми з вами чули про Нестора Літописця, Володимира Мономаха та невідомого автора Слова о полку Ігоровім. Це є українська література одинадцятого-тринадцятого століття. Обличчя української літератури п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть багатолике, як саме життя. Це обличчя освічене завдяки братським школам, Острозькій академії, Києво-Могилянській академії. Це вже обличчя козацьке, суворе, втомлене війнами, але таке, що не боїться ані шаблі, ані слова. Це обличчя барокове, з високим чолом, глибокими очима і болем у серці. Це Григорій Сковорода з палицею в руках та торбиною істини за плечима. Обличчя української літератури дев'ятнадцятого століття пристрасне, бунтівне, обличчя нації, що прокидається. Марко Вовчок, Пантелеймон Куліш, Микола Гоголь, Тарас, Тарас Шевченко, Панас Мирний, Іван Франко, Леся Українка. Це обличчя романтизму, реалізму, глибокого психологізму. Але це також обличчя, яке заглядає вже у двадцяте століття. Яке ж обличчя має література двадцятого століття? двадцяте століття – це доба випробувань і відродження, коли українське слово йшло крізь бурі історії. Це дві революції, Перша світова війна, громадянська війна, репресії, Друга світова війна, колективізація, голодомор, еміграція, розпад Розпад Радянського Союзу і проголошення незалежності України. вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада за ініціативи Михайла Грушевського видала законодавчий акт про створення Української академії мистецтв. Першим ректором Академії мистецтв був видатний український художник Федір Кричевський. З відкриттям академії в молодих обдарованих митців з'явилась унікальна можливість здобувати професійну мистецьку освіту в Києві, а не їхати на навчання до Москви та Петербурга. Українську академію наук урочисто було відкрито у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві. Її заснування було ініційовано тогочасним міністром народної освіти Миколою Василенком при уряді Павла Скоропадського. Академіки одноголосно обрали Володимира Вернадського головою президентом Української академії наук, а Агатангела Кримського – секретарем. Академія утворювалась у складі трьох відділів – історично-філологічного, фізично-математичного та спеціальних наук. Двадцяті роки – це нова хвиля модернізму. Ми з вами говорили про модернізм, коли вивчали літературу у десятому класі, і оця нова, трошки інша хвиля модернізму нахлинула у двадцяті роки двадцятого століття. Це була література вільна, упевнена в собі, позбавлена малоросійського комплексу меншовартості. Цій новій хвилі модернізму був притаманний індивідуалізм, головне для письменника не натовп, а яскрава особистість, психологізм, глибоке дослідження душі і увага до підсвідомості або несвідомого, європеїзація, орієнтація на Європу, а не на Москву, як проголошував Микола Хвильовий. Модерністи двадцятих років дуже любили експериментувати з новими формами, новими жанрами, а також мовою. Літературна революція. Так можна назвати епоху двадцятих років. Ця революція була з розмахом і вірою. Після двох революцій п'ятого та сімнадцятого років, громадянської війни, краху Російської імперії, українське слово починає жити по-новому. Двадцяті роки – це вибух літературної творчості, це своєрідний культурний ренесанс в Україні.
Основні течії й організації, які були в цей час: Аспис, Нова генерація, Марс, Вапліте, Неокласики, Біла студія, Комкосмос, Музагет, Фламінго, ВУСП. У літературному просторі України з'явилося дивовижне розмаїття стильових течій: авангардизм, неоромантизм, революційний романтизм, імпресіонізм, неореалізм, неокласика, необароко. Ніч, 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 стукотить у скронях, порожньо в долонях, в серці ще сумніш, в очах жах. Ніч, ніч, ніч. Футурист Михайло Семенко. Молюсь і вірю, вітер грає і п'яно віє навкруги, і голубів тремтячі зграї черкають неба береги. Неокласик Максим Рильський. Птах, ріка, зелена вика, ритми соняшника. День біжить, дзвенить, сміється, перегулюється. Символіст, кларнетист Павло Тичина. Ось такою була література України двадцятих років ХХ століття. двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року з'явилась постанова про перебудову літературно-художніх організацій. Її наслідком стало утворення Спілки письменників Радянського Союзу, складовою якої стала Спілка письменників України. Решта течій проголошувалися буржуазними попутницькими. Попутниками називали письменників і художників, які симпатизували більшовикам, однак формально не були членами Всесоюзної комуністичної партії більшовиків. Оті українські попутники склали основу розстріляного відродження. Це письменники, які не ввійшли до спілки, до радянської спілки письменників України. Соціалістичний реалізм або соцреалізм – це організований за чіткою програмою літературний метод, який передбачав оспівування комуністичної партії і її провідної ролі в житті народу. Цей художній метод панував у Радянському Союзі з тридцятих років і до кінця вісімдесятих років. Діяльність митців мала контролювати спілка радянських письменників. Новий художній стиль був альтернативою модерністським течіям, які пропали тоді ж в тридцятих-двадцятих роках.
Яким був цей соцреалізм? Ось зразок поезії Павла Тичини у стилі соціалістичного реалізму. Все, що Ленін думав, мріяв, мов народжене дитя, втілюється у життя. Мудра партія, надія й правда нашого життя. Ось такий вірш у стилі соцреалізму. Масовізм в літературі. Завдання в царині мистецтва полягало в тому, щоб приземлити мистецтво, зробити його зрозумілішим для всіх. Плуг, наприклад, найчисельніша літературна організація, об'єднував двісті двадцять два представники, серед яких справжніх письменників виявилося дуже мало. Микола Хвильовий памфлетом про сатану в бочці або про графоманів, спекулянтів та інших просвітян дав відповідь тим, хто захищав масовізм, тобто червону просвіту, вважаючи кожного, хто писав примітивні й банальні твори, письменником. Теорія масовізму в літературі передбачала те, що письменником може бути кожен. Кожен може писати високохудожні твори. Культурне життя двадцятих років тісно пов'язане з Харковом, тодішньою столицею радянської України, а його символом став будинок літераторів «Слово». Під одним дахом жив і працював майже весь червоний ренесанс – Лесь Курбас і Микола Куліш, Володимир Сосюра і Валеріан Підмогильний, Микола Хвильовий і Павло Тичина, Остап Вишня, Юрій Яновський і багато інших. Хвиля масових репресій проти діячів культури розпочалася у травні тридцять третього року з арешту літератора Михайла Ялового. Не чекаючи арешту, у власній квартирі номер дев'ять в будинку «Слово» вкоротив собі віку автор відомого гасла «Геть від Москви» Микола Хвильовий. Розстріляне відродження – це умовна назва покоління українських митців двадцятих-тридцятих років, які творили в часи культурного піднесення, але були знищені сталінським режимом, розстріляні, ув'язнені, доведені до самогубства. Ось найвідоміші з них – Микола Куліш, Микола Хвильовий, Євген Плужник, Валеріан Підмогильний, Микола Зеров. Доба розстріляного відродження – це доба творчої особистості, що ввійшла в конфлікт з тоталітарним більшовицьким режимом.
Апогеєм розправи над українськими митцями став тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. З метою перевиконання плану зі знищення ворогів народу до двадцятої річниці більшовицького перевороту в урочищі Сандармох у Карелії кати ен ка ве де розстріляли тисяча сто одинадцять в'язнів етапу Соловецького табору особливого призначення. Понад двісті п'ятдесят з них були представниками української інтелігенції. Частині репресованих і переслідуваних представників української радянської інтелігенції вдалося уникнути найвищої міри покарання і вижити в тюрмах і концтаборах, але їх було дуже і дуже мало. І усі українські літературні організації припинили існування на початку тридцятих років. Залишилася тільки Спілка письменників України. Постійно підмінюючи реальне ідеальним, соцреалізм сприяв дедалі більшому розходженню між очікуваним і досягнутим. Французький філософ Альберт Камю стверджував, що справжній об'єкт соціалістичного реалізму – це реальність, що на сьогодні не існує, оскільки соціалізму в класичному розумінні ніколи не було побудовано в ес ес ер. Мистецтвознавець Борис Арватов називав розвиток радянського мистецтва запаленням реальності та міражем, що має приховати потворності життя. І постмодернізм. Це загальна назва літературно-мистецьких течій кінця двадцятого, початку двадцять першого століття. Можливо, елементи постмодернізму з'явилися у творах українських письменників і раніше. Для цього напряму характерні інтертекстуальність, приховане та явне використання чужих текстів, гра зі словом, багатозначність, зміщення часу і простору, віртуальний історизм тощо. Картина Віктора Зарецького у стилі постмодернізму «Два соколи». Яскравий представник постмодернізму в українській літературі Олександр Ірванець. Маленький вірш Олександра Ірванця «Сто доларів і сто доларів. Гра слів». Інтертекстуальність, тобто перефразування чужого тексту. Любіть Охлакому вночі і в обід, як неньку і дедді достоту. Любіть Індіану і так само любіть північну і південну Дакоту. Дівчино, хай око твоє голубе, та не за фізичні вади. Коханий любити не встане тебе, якщо ти не любиш невади.
Я думаю, що всі ми з вами згадали Володимира Сосюру «Любіть Україну». Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Олександр Ірванець написав: «З міста, що ракетами розтрощене, до усього світу прокричу. Цього року у неділю прощену я, здається, не усіх прощу. Світе, світе, гарно ж ти нас кинув, та у пеклі цих страждань терпінь все ж стоїть золотоверхий Київ, Буча і Гостомель, і Ірпінь». Ось такою є поезія постмодернізму, яку ми з вами вивчатимемо в кінці одинадцятого класу.